Друзі, доброго дня! Сьогодні хотів би підзняти такий насосик JET100P. Дивіться, 46 метрів, 70 літрів на хвилину, 0,75 кВт. Тут у нас іде робоче колесо з латуньки, чавунна щитніжка, відбивач мається на увазі, він цільний з щитніжкою. Антикорозійна обробка корпуса насосної частини. Так, у нас тут змодельована ситуація, коли ми маємо втрати 30 метрів, 3 атмосфери. І продуктивність в даному випадку ми маємо 30 літрів на хвилину. Давайте подивимося, що нам обіцяв графік. Так, графік JET100P 30, перетин з кривою, спускаємось вниз. Ну, десь 31 метр, тобто 31 літр повинен дати. 32, 36. Ну, в общем, свої 30 видає. Далі моделюємо ситуацію. Втрати у нас 2 атмосфери 20 метрів. Маємо продуктивність 45 літрів на хвилину. Дивимось тут. 20 метрів, перетин. 45 літрів на хвилину. Поки все відповідає. Ну і моделюємо ситуацію там, де у нас 10 метрів одна атмосфера. Перетин з кривою, пішли вниз, десь 56 літрів. Моделюємо одну атмосферу. Маємо 55 літрів. Тепер показую на закритий кран тиск максимальний. Набирається гідроакумулятор. Маємо чесних 44 метри. По шильдику 46, бачите, 0,2 метри не дотягує. Насос чудовий, всім гарного дня.